Справжнє відчуття дорожнечі народжується не лише ззовні, а й всередині. Це безкоштовний, але геніально працюючий прийом. Головне – не переборщити. Ніщо так не видає бюджет, як візуальний шум. Усе базується на реальних проектах, особливо це стосується меблів, адже саме вони найчастіше видають той самий рівень. Ви на каналі меблевої компанії Eform. Поїхали! І перше, з чого ми почнемо, це монохром і благородна палітра. Інтер'єр починає грати, коли на ньому немає візуального шуму. І найпростіший спосіб досягти цього – це використовувати один колір у різних відтінках. Наприклад, пепелясто-бежевий, теплий сірий, слонова кістка – усе це одна палітра, лише з різною глибиною і температурою. Можна додати трохи чорного або латунного, і образ стане ще виразнішим і благороднішим. Але на практиці ми часто бачимо протилежне. Теплі стіни, холодно-зелені фасади, сіра бетонна стільниця. Здається, усе модне, але між собою не поєднується. А секрет досить простий. Обирайте матеріали в одній кольоровій гамі, орієнтуючись на температуру і насиченість. Це безкоштовний, але геніально працюючий прийом, особливо у кухнях, гардеробах і вбудованих системах зберігання. Наступний прийом – це матовість і тактильність. Глянець і дзеркальні поверхні поступово відходять у минуле. Сьогодні дорого виглядає те, що хочеться торкнутись, наприклад, матові фасади, так званий soft touch. Це спеціальне покриття, яке робить поверхню оксамитовою і дуже приємне на дотик. Його наносять на фасади у кілька шарів, як тонку, але міцну поверхню. Або текстура з натурального дерева з легкою шорсткістю каменю. Особливо добре працює у кухнях і гардеробах, там, де ви щодня торкаєтесь фасадів руками. Ми, наприклад, часто використовуємо фарбований ем де еф з ультраматовою обробкою. Це коли плита вкривається фарбою у кілька шарів, а зверху наноситься спеціальне матове покриття без блиску. Такий фасад не блищить, приємний на дотик і виглядає дорого навіть у простих, спокійних кольорах. А тепер поговоримо про фурнітуру. Ту саму начинку, яка може як покращити інтер'єр, так і повністю його зіпсувати. Надто помітні ручки, громіздкі петлі, зайві зазори – усе це візуально здешевляє навіть якісні меблі. Бо інтер'єр починає виглядати випадковим, ніби зібраний з різних частин. Один із прийомів, який допомагає цього уникнути, це використання прихованої фурнітури. Тобто, коли ручки не виступають, а вбудовані у фасади, або взагалі змінені на системи push-to-open – механізми, що відкриваються від легкого натискання. Особливо важливо, щоб меблі були зібрані лаконічно та симетрично, щоб лінії зберігались, зазори були рівними, а фасади вбудувались в охайну сітку. Навіть при мінімалістичному дизайні це створює відчуття порядку і візуальної точності, а отже інтер'єр виглядає дорого. І подивімося, як на сприйняття впливає сам спосіб встановлення меблів. Один із найсильніших прийомів – це вбудовані меблі. Не просто шафа біля стіни, а конструкція на всю висоту, без зазорів зверху і знизу. Замість звичайної тумби – суцільний блок від стіни до стіни, як частина архітектури. Вона одразу виглядає дорожче, бо не читається як тимчасове рішення, і створює ефект цілісності й статусу, ніби це не просто меблі, а частина інтер'єру, задумана з самого початку. Ми в таких проєктах не просто вбудовуємо модулі, ми підрізаємо під карнизи, поєднуємо з відкосами, вирівнюємо лінії.
Формуємо єдине полотно і в підсумку отримуємо ефект, як у дорогому готелі, акуратно, монолітно і без відчуття хаосу. І п'ятий прийом, який ми сьогодні розберемо, це освітлення. І мова піде не лише про люстри. На сприйняття простору впливає саме сценарій освітлення, те, як розподілене і налаштоване світло в різних зонах. Особливо це помітно в меблях. Підсвітка під навісними шафами, у відкритих нішах, на полицях або в гардеробі надає об'єму, підкреслює текстури і візуально поглиблює інтер'єр. Також важливо використовувати тепле світло від двох тисяч сімсот до трьох тисяч кельвінів, адже саме воно створює затишок і візуальне відчуття преміальності. А от холодне світло, навпаки, робить інтер'єр більш офісним. Наступний прийом – локальне використання шпону, каменю та металу. Натуральні матеріали не обов'язково використовувати у всій меблі. Достатньо однієї-двох акцентних зон, і інтер'єр одразу виглядає дорожчим. Наприклад, фасад із дубового шпону – це тонкий зріз натурального дерева, наклеєний на плиту, кілька відкритих полиць із латунною вставкою або барна стійка з текстурою каменю. Всі ці елементи працюють як акценти і візуально додають статусу. Особливо, якщо вся решта мебелі виконана в стриманому нейтральному оздобленні. Ми часто використовуємо цей підхід у проектах, де важливо дотримати баланс, дорогий візуальний ефект при розумному бюджеті, і це працює. Головне – не переборщити, щоб акценти дійсно виділялись, а не конкурували між собою. І сьомий прийом – продумана ергономіка. Інтер'єр може виглядати на мільйон, але якщо користуватись ним незручно, відчуття комфорту швидко зникає. Низька шафа, в яку потрібно нахилятись, шухляда, що висувається лише наполовину, розетка, захована за плитою. Такі дрібниці на початку непомітні, але вже за тиждень починають дратувати. Інтер'єр по-справжньому виглядає дорогим тоді, коли він створений для життя, коли робоча поверхня на зручній висоті, коли все для зберігання під рукою. Коли логіка проста – приготував, помив, прибрав. Такі дрібниці не кидаються в очі, але саме вони створюють комфорт. А комфорт – це і є справжня розкіш. Наступний прийом – це порядок всередині, навіть якщо зовні все закрито. Можна обрати дорогі фасади й ідеальні кольори, а якщо за дверцями хаос, інтер'єр усе одно не сприймається цілісним і акуратним. Справжнє відчуття дорожнечі народжується не лише ззовні, а й всередині. І в цьому допомагають приховані системи зберігання, такі як висувні ящики всередині високих шаф, поворотні каруселі в кухонних кутах, вбудовані кошики, роздільники та органайзери. Усе це ховається за лаконічними фасадами і не впадає в очі, а відчувається щодня. І коли всередині все на своїх місцях, користуватися меблями стає зручно і приємно. А значить, відчуття дорогого інтер'єру виникає природно, без зайвого пафосу. А тепер поговоримо про акценти, ті самі деталі, які роблять інтер'єр виразним. Замість безлічі дрібних елементів краще обрати один, але сильний. Велике дзеркало в тонкій рамі, декоративний портал з підсвіткою, акцентний стіл. Такі речі працюють набагато краще, ніж п'ять випадкових предметів у різних стилях. Такий підхід формірує лаконічний інтер'єр, а не базар. Він виглядає цілісним, продуманим і при цьому не потребує великих витрат.
Тут головне правило – не перевантажувати. Ми часто радимо придбати все зайве і залишити лише один виразний акцент. І в таких проектах інтер'єр буквально дихає, виглядає спокійно, стильно і дорого. І нарешті цілісність. Ніщо так не видає бюджет, як візуальний шум. Коли в одному просторі змішані різні стилі, фактури, розміри й кольори, навіть дорогий елемент не рятує. Інтер'єр починає виглядати справді дорого тоді, коли він зібраний навколо однієї ідеї. Коли все від фасадів до ручок говорить однією мовою. Коли матеріали не конфліктують між собою, а підтримують одне одного за кольоровою температурою, фактурою, настроєм. Саме тому на старті так важливо визначити загальний напрям. Ми завжди просимо показати референси не для копіювання, а щоб зрозуміти настрій. І вже під нього підбираються матеріали, відтінки, лінії, щоб усе працювало в одному напрямку – спокійно, лаконічно і без візуального шуму. Якщо вам близький такий підхід, подивіться наші реалізовані проекти. Ми викладаємо їх в Instagram, посилання в описі під цим відео. І якщо підсумувати, зробити інтер'єр дорогим не означає витратити у рази більше. Це означає продумати в три рази глибше і ставитись до процесу не як до покупок, а як до проекту. Якщо ви на етапі ремонту або переїзду, напишіть нам. Ми підберемо рішення під ваш бюджет, покажемо реалізовані проекти і розповімо, як заощадити, не витрачаючи в якості та враженні. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і напишіть у коментарях, який із прийомів вам ближчий – ергономіка, матеріали чи візуальні акценти. До зустрічі в нових відео.